Вітаю вас, малята! Малята, подивіться уважно на картинки. Скажіть, хто намальований на кожній картинці і що робить? Діти саджають дерево. Кошеня п'є молоко. Дівчинка поливає квіти. Малята, такі відповіді, які складаються з декілька слів, стосуючи одного предмета чи явища, називаються реченнями. Щоб ви зрозуміли, я викладу речення за допомогою слів фішок. Дівчинка поливає квіти. Скільки слів в цьому реченні? Так, три. Скільки фіш, скільки фішок, стільки і слів. Яке слово перше у цьому реченні? Яке друге? А третє? Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. Тому і позначати початок речення ми будемо ось таким кутиком. А ще, діти, в кінці речення ставиться крапка. Вона позначає, що речення закінчено, і далі починається нове речення. Малята, якщо я вам скажу слово мавпа, вам буде зрозуміло, що вона робить? Правильно, не зрозуміло, бо це лише одне слово, яке називає тварину. Щоб зрозуміти, яка тварина чи що вона робить, треба скласти речення. Складіть, будь ласка, речення про цю мавпу. Мавпа їсть банан або мавпа тримає банан. Отож запам'ятайте, слово ми називаємо, а в реченні обов'язково про щось повідомляємо. Дидактична гра «Склади речення». Розгляньте наступні картинки та спробуйте скласти свої речення за схемою. Діти саджають дерево. Білка гризе горішок. Хлопчик грає машинкою. Їжачок несе яблуко. Художник малює картину. Діти прибирають кімнату. Молодці! Нагадайте мені, як називаються декілька слів, що поєднані між собою, та про що повідомляють. А що зазвичай ставиться в кінці речення? Як ми схематично позначаємо початок речення? Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!